Весна йде повним ходом, ось уже і квітень прийшов, і саме час подбати про нашу цибульку, яку ми сіяли з вами із насіння. Будемо висаджувати її у відкритий ґрунт. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Давайте покажу вам, в якому стані зараз наша цибулька. Ось так виглядає зараз наша цибулька, ось в такому вона стані, різні сорти, Ексібішен, Кенді, Універсо, Ред Барон, Любчик будемо пробувати в цьому році виростити. Для тих, хто не бачив, хто вперше на каналі, скажу, що сіяли ми цибульку 8 лютого, 14-го вже мали сходи, тобто на цей момент їй десь 45 днів, на момент висадки десь 45 днів. Відео з посівом є на каналі, кому актуально, перегляньте. Також на каналі є відео про стрижку цибулі та про її перше підживлення. У двох словах скажу, що в цьому році стригли ми цибульку лише один раз, не стала я її другий раз стригти, хоча можна було. Особливо цибуля Любчик, вона, бачите, як розляглася, дуже-дуже розляглася. Цибулька можна було і підстригти, але це не страшно. Зараз у процесі висаджування ми все це зробимо. Була стрижка один раз, було підживлення кальцинітом під корінь і було підживлення добривом з рівнозначною формулою 18, 18, 18 та всі мікроелементи там є. У мене Яра Крісталон добриво в цьому році, але це не має ніякого такого вирішального значення, яким добривом. Головне, щоб воно було комплексне, щоб мало усі мікроелементи. Як бачите, вже висохли ось ці сім'ядольки, це сім'ядольки, бачите, вони посохли, але сама цибулька зелененька, нічого з нею не трапилося. Перед висадкою обов'язково ми цибулю загартовуємо. Навіть якщо вона у вас стояла у неопалюваній теплиці, а висаджувати ви її збираєтеся на грядку у відкритий ґрунт, їй необхідно закалювання, тому що будь-яка теплиця – це свій мікроклімат. Там буде окрема вологість, там буде інше освітлення, там не буде вітру, там не буде прямого сонця. Тобто дуже-дуже багато факторів. Цибулька, вона хоч і є такою холодостійкою культурою і витримає заморозки, але для цього її потрібно загартувати. Моя цибулька стоїть вже і на вітру, і на сонці, вона десь тиждень вже гуляє, тому вона вже готова. Бачите, в неї які тут стволики, навіть видно, що вона така синенька, бачите, вона вже така цупка, тобто це вже не тепличний варіант, вона вже така гарна. І тому її можна без остраху висаджувати. Тож зараз показую, що роблю з цією цибулею.
Перш за все, нам потрібно трошки підстригти цибульку. Будемо зрізати від 1/4 десь до третинки висоти. З лінійкою якби не будемо міряти, тут нічого такого страшного. Ось так, як в нас виходить, так ми і зріжемо. Щоб вона не дуже розлягалася, бо буде пошкоджуватися корінець, і тому корінь не зможе забезпечувати ось ці всі вершки поживними речовинами, і вона все одно буде лягати і буде пропадати. Тому беремо і ось так без остраху це все зрізаємо. Наросте зелень, навіть не бійтеся, все понаростає, все буде з нею добре. Ось так провели стрижку. І тепер нам потрібно розділити ці цибулинки, розділити і зробити, так би мовити, наш посадковий матеріал, розсадку нашу цибульки. Що ми робимо? Для того, щоб розділити, найкраще підійде нам просто у водичці це зробити. Це зробити найлегше у воді. Тому ось так я просто набрала у лоточок чи у відро, набирайте водички. Так, зараз будемо це обережно витягати, бо тут вже дуже-дуже сплелися корінці. І нам потрібно це все обережно розділити. Ось так беремо, не боїмося і потрошку її розділяємо. Ось так. Водичка легко розправляє корінці. Нам потрібно розправити корінці. Це процедура для того, щоб нам легше було її посадити, а цибульці було легше прижитися. І ось погляньте, які коріння довге. Так, і при посадці в будь-якому вигляді ми в будь-якому разі не зможемо зберегти оці корінці, розправити їх як слід, вони будуть закручуватися, і цибулька буде страждати від цього. Бо коли корінці загнені в неправильну сторону, і все-таки гірше приживається розсадка. Тому що ми зробимо? Ми просто візьмемо і трошки вкоротимо ось так. Оці дуже довгі, просто вкоротимо корінці. Ось така в нас виходить цибулька, ось така в нас виходить розсадка, наш посадковий матеріал. Ось. Можна, якщо у вас якась цибулька сильніша, а якісь дуже маленькі, можна зробити калібровку. Тобто можна взяти і розділити великі цибулинки від малих. Це робиться для того, щоб потім у процесі росту більше не забивали слабших. Але в мене вона приблизно вся однакова, одна в одну. Тому зараз ось так розділяю все це діло і складаю, просто буду складати, так викладатиму. Ось, нічого складного, часу вашого не займаю. Зараз все це зроблю і покажу результат. А поки я працюю, не полінуйтеся поставити свою вподобайку, підписатися, якщо ще цього не зробили, написати коментар на підтримку каналу, бо тільки так YouTube розуміє, що відео цікаве і його потрібно розповсюджувати. Дякую вам за це.
Ось так, розсадка наша готова, грядочка також готова. Про грядочки є також відео, що і як я тут роблю. Ґрунт у мене тут доволі хороший, доволі поживний, однак все одно хочу я додати трошки органіки. Це у нас Агролайф добриво. Добриво виготовлене на основі курячого посліду із додаванням різних мінералів, із додаванням різних вкусняшок для наших рослинок. Без органіки неможливо нічого, ніяка мінералка не замінить повністю органічного харчування. Органіка поліпшує структуру, органіка поліпшує живлення вашим рослинам, тому без неї ніяк. Витрата цього добрива дуже-дуже невеличка. Тут іде буквально 50 грамів на квадратний метр. 50 грамів – це приблизно десь 2 столові ложки. Тобто ось так іду і просто посипаю. Ось так. Все. Зараз пройдуся, просиплю рядочки і проливаю водичкою. Ось так. Нічого складного, добре проливаємо. Це добриво вноситься у сухому вигляді, його не потрібно замочувати. Якщо використовуєте добриво курник, є курник, то його би краще замочувати і проливати. Агролайф у сухому вигляді, все добре з ним буде. Рослинки його сприймають дуже-дуже добре. Тепер що робимо? Беру і викладаю наші цибулиночки у рівчак. Викладаю так, щоб розправити корінці. Ось так. Виклала і розправила, виклала і розправила. Скільки будемо давати відстані між цибулинками? Це ексібішен, це крупноплідна цибуля, і тому плоди в неї будуть досить крупні. Ось так і даю гарну відстань, десь сантиметрів, ну, 10 так точно потрібно давати між цибулинами. Я спробувала у минулому році експеримент, і щоб без оцієї, без розсадки, зрозуміли ви, без пікування, щоб просто посіяти, щоб не пошкоджувати кореневу систему і висадити цибульку так у ґрунт. Але що я хочу вам сказати, що ніякої різниці між тим, що я ось так ось розпіковувала цибульку, і тим, що я висаджувала без пошкодження, цибуля була приблизно однакового розміру. І тому я так зрозуміла, що не буду я гратися по стаканчикам. Якщо, звісно, є у вас можливість, то, будь ласка, робіть так. Але я роблю через розсадку. Ось так, просто в один лоточок і через розсадку. Так мені зручніше. Не пробувала я висівати у відкритий ґрунт просто прямим посівом, цього не пробувала. Можливо, хтось із вас пробував, то поділіться також, з нами буде цікаво. Отже, виклала цибульку, бачите, розправили корінці. Тепер будемо її присипати. Як ми присипаємо? Присипаємо ось тільки цю частину, де коріння. Трошки захоплюємо біленьке, ось так.
Глибоко не садіть. У цибулі ось тут точка росту знаходиться, щоб ви не засипали точку росту, цього не треба. От покуда вона у вас сиділа у ґрунті в стадії розсадки, зараз ближче вам покажу, ось покуда вона сиділа, ось цю біленьку частинку ми в ґрунт і садимо. Більше не потрібно, не треба її з головою садити, ту цибулю. Ось так. Все. Те, що вона лежить зараз у нас, ось так вона лежачи в нас і буде. Це не страшно, вона встане, вона укоріниться і обов'язково встане. Прийшла моя помічниця, хто скучив? Це Еля, моя помічниця, незамінний мій хвостик. Вона просто, коли почнеться процес укорінення, цибулька укорінюється і сама підіймається. Можна її стоячки отак не ставити, в цьому немає змісту. Вона сама встане. Ну, якщо тільки вам хочеться так, щоб вигляд був гарний, можете її ось так припідняти. Але це не важливо, вона встане сама. Ось так.
От якби в житті можна було так прискоритися або уповільнитись, хотіли б собі таку суперздібність. Але це лише в кіно так буває. Не забудьте після висадки цибульку ще раз гарненько пролити. Це потрібно для того, щоб розправився корінець і ваша цибулька легше прийнялася. Після висадки будемо накривати плівочкою наші посадки, але це не обов'язкова умова. Торік ми пробували вирощувати і так, і інакше. Однаково виходить гарний врожай, тому робіть, як вважаєте за потрібне. Пишіть, чи вирощуєте цибульку, і до зустрічі у нових відео.